Погода в Україні 25 липня буде місцями прохолодною. У багатьох областях синоптики попереджають про грози, шквали та град. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Водночас в цей день у східних, центральних, більшості північних та південних областей, а також у Тернопільській та Волинській областях буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що у західних областях України в цей день буде прохолодно – 20-25 градусів тепла. У суботу та неділю буде спекотніше, а вже у понеділок температура повітря знизиться у більшості областей України. В Україні 25 липня буде мінлива хмарність. Синоптики прогнозують дощі з грозами у західних, Житомирській, Вінницькій, вдень і в Одеській та Миколаївській областях. Там може бути навіть град. Загалом вітер в цей день буде східний та північно-західний зі швидкістю від 3 до 8 метрів в секунду. Водночас синоптики попереджають про можливі пориви вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Температура у південній частині вночі 18-23, вдень від 27 до 32, на решті території вночі від 13 до 18, а вдень від 25 до 30 градусів. У західних, Вінницькій та Житомирській областях від 19 до 24, в Карпатах вночі від 9 до 14, а вдень від 14 до 19. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрок, 25 липня в Україні буде дощова погода. Найтепліше буде в Херсонській області, де температура повітря підвищиться до плюс 21, плюс 33 градусів. Найнижча температура буде у Львівській, де коливатиметься в межах плюс 12, плюс 22. У Києві 25 липня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують, а вітер очікується східний зі швидкістю 3,8 метрів в секунду. Температура по області вночі 13-18, вдень від 25 до 30. У Києві вночі від 15 до 17, а вдень температура повітря коливатиметься в межах плюс 26, плюс 28 градусів, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.